Всім привіт! Ще хочу сказати таку річ. Якщо ви довіряєте Господу Богу, то повірте, ніяких, ніякі злі духи вас не торкнуться, тому що у вас є віра і молитва. І ще хочу сказати за тих людей, ну, які були в житті обділені, скривчені, так? І в дорослому віці вони, ну, не вміють стримувати свої емоції, я це так скажу. І коли ми сваримось, да, і відчуваємо пустоту душі своїй, це духовно ми ламаємось, тому що нам це не угодно, так як і Господу Богу. Тому що Дух Святий, Він не потребує цього. Ну, ми ламаємось зсередини, але та людина не є винуватою. Просто так вона устроєна. Ось. Немає ніяких там вампірів чи ще говорять духовний вампір. Да? Ні, це просто ми там духовно, ну, не сприймаємо це. Нам це не угодно. Так само, як і Господу Богу. Тому не піддавайтесь на провокації, а якщо й піддалися, то просто помоліться, проговоріть до Бога, ну, цю ситуацію, до Тата нашого Небесного. Тому що Він єдиний, хто розуміє. Розумієте? Він єдиний, хто зрозуміє і навіть дасть пораду. Пораду. І якщо у когось є дитяча Біблія, я раджу почитати. Вона дуже захоплива. Дуже. Тому що Мойсей і Авраам надіялись на Господа Бога. Там багато пророків, які, я говорю, люблять, тому що душа вічна, люблять Господа Бога нашого, нашого Тата, Ісуса, володаря всього світу. Тому не піддавайтеся всяким там ворожкам чи ще, довіряйте Господу Богу. Амінь.